В Івано-Франківську з'явиться простір для ветеранів та їхніх родин. Він покликаний створити належні умови для адаптації та соціалізації учасників бойових дій у повсякденному житті. Тетяна Збирак, керівниця Агенції регіонального розвитку Івано-Франківської області, називає простір міні-ЦНАПом для ветеранів. Він буде безбар'єрним і слугуватиме платформою для надання правничої допомоги, інформаційно-консультаційної та психологічної підтримки. Крім того, передбачені зони і для організації дозвілля.
Наш проект націлений на допомогу ветеранського простору, відкриття якого відбудеться невдовзі. Ініціатива була започаткована ще на початку літа.
Простір знаходитиметься на першому поверсі обласної державної адміністрації. Родини героїв також зможуть отримувати послуги в цьому центрі. У центрі працюватимуть фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, які полегшуватимуть адаптацію до цивільного життя колишніх військовослужбовців.
В цілому такий простір повинен глобально полегшити життя ветерана, котрий повернувся додому. Така структура повинна включати в собі дуже-дуже багато аспектів в різних напрямках життя ветерана і в цілому допомогти йому зробити той перший крок, зробити той перший крок назустріч суспільству і десь знайти самого себе в першу чергу.
Начальник управління ветеранської політики Роман Примич ділиться, колись на власному досвіді відчув усю складність цього шляху.
Десь в свій час я теж був стикнувся з такою проблемою. От, власне, коли я пройшов ту реабілітацію у госпіталі, все, вийшов за межі лікарняного подвір'я, тобто і куди правильно рухатись далі, в мене розуміння в цілому відверто не було. Я знав, що є ряд певних структур, які я маю провідати стосовно подачі е, якихось документів, чи то чогось такого, але в цілому я не мав розуміння, як правильно це почати.
Проєкт підтримки ветеранів та їхніх родин впроваджується в рамках Канадського фонду підтримки місцевих ініціатив. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.